Всім привіт! Коли ви попадаєте на нову будову і починаєте щось майструвати, перше діло, що вам завжди потрібно зробити, це перевірити свою васервагу, тому що можуть бути дуже погані наслідки. Так як вона вам може попастися крива, погана або некоректно показувати рівень стіни. Тож в цьому відео я постараюся вам максимально легко і зрозуміло пояснити, як користуватися васервагою і як перевірити, чи правильно вона показує рівень. Почнемо з основного. Васерваги бувають різної довжини, починаючи від трьох метрів, ті, що мені зустрічалися на будовах, і закінчуючи такими двадцятисантиметровими маленькими васервагами. Показувати буду на прикладі ось такої, вона має метр вісімдесят. Має метр вісімдесят? Да, має метр вісімдесят. Має метр вісімдесят. Тож, що в ній найважливіше? Найважливіше це ось це очко. <laughs> Воно має бути посередині. Якщо ви представляєте до стіни рівень, і воно є посередині, значить рівень є добрий. Представляємо до стіни, наприклад, ось так. Тут, блядь, обійде звідти. І бачимо, що рівня на цьому відкосі немає. Наша бульбашка похилена в праву сторону. Відповідно, ця стіна у нас тікає на п'ять міліметрів. п'ять міліметрів мурування – це допустима похибка, ну так як у нас багато нових працівників, які також не вміють користуватися рівнем, то це не дивно. Но як же провірити, чи вам в руки попав хороший рівень? А провіряється це дуже просто. Саме перший варіант. Якщо є якийсь рівень на будові новий, ось такий як цей, можна просто-напросто взяти той рівень, який попався вам, приставити їх двох разом, приставити їх до стіни і подивитися, чи показники співпадають. І що ж ми бачимо? Що наша нова васервага трішки, бля, зніми ці очка, що бульбашка на нашій новій васервазі трішки більше заходить за лінію, ніж бульбашка на старій васервазі. Тож виходить, що одна з них дає неправильні показники. Тоді перевіряється це все наступним методом. Приставляємо нашу нову васервагу до стіни. Чекай, добре, це перезнімемо, бо це, блядь, стіна така крива, як, блядь, той, хто її марував нахуй. Представляємо. Зараз рівень практично є. Можливо, чуть-чуть е, більше в ліву сторону нахилена бульбашка, але не, не сильно. Тепер обертаємо васервагу і бачимо те саме. Тобто ця васервага показує добре. Тепер провіряємо нашу стару васервагу. Приставляємо її на площу і бачимо, що воно зараз бульбашка похилена більше в ліву сторону. Но якщо її обернути, то бульбашка вже стає більше похилена в праву сторону. Що означає, що ця васервага показує некоректно. Тому таким методом, як ви обертаєте васервагу однією стороною, іншою стороною, ви дізнаєтеся, чи вона є добра чи не добра. Бажано це перевіряти на рівній поверхні, але якщо такої нема, то просто показники цієї бульбашки потрібно запам'ятовувати. Також може бути таке, що у вас васервага прогнута зсередини. Провіряється це дуже легко, провіряється це просто на око. Бачимо, що злегка прогин є.
Але загалом він не впливає так сильно на те, як, чи правильно цей рівень показує, чи неправильно. Так, у нас прогиб вже є більший, так як ця васервага падала, но іменно прогиб в цю сторону він так ос- ос- особо не впливає, тільки якщо він буде дуже сильний. Бо того, що в нас васерваги завжди падають, від цього ніхто не застрахований. Тому, в принципі, краще купляти такі з ребрами жорсткості, вони тоді більше стійкі до ударів, або якісь прорезинені. Ну, це у нас такі саме дешеві. Хоча з теперішніми цінами і ці дешевими не назвеш. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!